У День захисника вітчизни голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко та голова громадської організації «Об'єднання територіальних громад» Наталія Старікова побували в батальйоні «Черкаси», який базується у Волновасі на Донеччині. Керівництво області, представники депутатського корпусу передали бійцям подарунки, які підготували небайдужі черкасці, члени територіальних громад. Творча еліта обласного центру також потурбувалась про тих, хто на передовій. Підготувала концертну програму і командирувала на лінію вогню своїх найвідважніших колег.
Перемен. Мы ждем перемен.
Перше, що зробив командир батальйону, це привітав по телефону, привітав наших хлопців, які знаходяться безпосередньо на передовій в населених пунктах, які обороняє батальйон. Було шикування, було зачитано святковий наказ, були, значить, нагороджені військовослужбовці батальйону грамотами. Ці грамоти будуть передані до обласного військового комісаріату, а потім будуть направлені безпосередньо до районних військових комісаріатів, де вже військові комісари вручать безпосередньо ці подяки безпосередньо родинам наших військовослужбовців за їх зразкове виконання обов'язків в зоні антитерористичної операції.
І хоч бійці намагались того святкового дня посміхатись, на душі у них було все одно тривожно, адже ворог знаходиться неподалік за 15 кілометрів.
Ну, інтенсивність бойових дій, скажімо так, обстановка напружена, але щоб таких великих немає. Та є локальні такі сутички невеличкі, як кажуть.
Стріляють не лише на передовій, траплялись обстріли і в місцях постійної дислокації, так що на сході продовжуються бойові дії, незважаючи ні на що. Від місцевих жителів подарунків годі чекати. Бійці кажуть, що святкування в цьому році не на часі.
Тут народ досить бідно живе, так що ми їм переважно допомагаємо.
На матеріально-технічне забезпечення бійці особливо не скаржаться, кажуть, дуже допомагають волонтери.
Дуже надзвичайно велика допомога йде від волонтерських організацій, тому що, ну, що гріха таїти, 24 роки Збройні сили розвалювалися, і за півроку їх відновити назад практично неможливо.
Ось і цього разу Юрій Ткаченко передав позашляховик від бізнес-партнерів своїх братів, фрукти та солодощі від небайдужих земляків.
Я від усіх черкащан хочу вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, побажати терпіння. І саме головне зрозуміти одне, що з нами Бог, за нами правда, і повірте мені, перемога буде за нами. Я звертаюся до всіх хлопців, яких немає тут поряд з нами, які знаходяться зараз на передовій.
Мороз, холодно, зі зброєю в руках захищають. Їм хочеться від усіх побажати, щоб вони мали таку козацьку волю, незламану, яка є в наших жилах, тому що вона передавалася від прадідів, дідів, батьків, і зараз вона тече в нас.
Члени громадської організації «Об'єднання територіальних громад» передали воякам найнеобхідніше – шкарпетки, теплі підстілки у взуття, ліхтарики, свічки та засоби особистої гігієни.
Я дякую Богові, що сьогодні у мене є можливість бути з вами в День захисника вітчизни. І як депутат обласної ради, і як члену громадської організації, це об'єднання територіальних громад. От мене хлопці делегували, я кажу до вас, це депутати теж і члени якраз об'єднання територіальних громад, це Васецький Олег Володимирович, Казарян Андрій Тельманович, Євіч, Буцько, Москалик і інші. Це хлопці-аграрії, вони промисловці. І ми сьогодні з ними підтримуємо і піднімаємо економіку. Тому теж без неї не можна. Тобто і на передовій потрібно захищати, як кажуть, нашу вітчизну, і в тому числі тримати тил. І ми це робимо. Мої вітання, міцного здоров'я і саме головне триматися. Ми вас любимо, ми пишаємося вашим героїзмом, вашою мужністю, що ви захищаєте свої родини, наші родини. Тому за вас слава вам і слава Україні!
Чого найбільше чекали наші чоловіки, так це щиру пісню, дотепний гумор та листи від домашніх і малюнки дітвори. І це, здається, дозволило бодай на мить забути про постріли та вибухи.
Сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка.
Заслужена артистка України Наталія Мамалига, крім пісенного дарунку, привезла бійцям прапор з побажаннями та підписами школярів. Актору театру Юрію Прокопчуку вдалося на якусь мить розвеселити засмучені обличчя військовослужбовців. А молодіжна група співбратів навіть змусила разом всіх заспівати.
Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
У наступному сюжеті ми покажемо вам, як саме готують подарунки для наших бійців діти. Вихованці Черкаського міжшкільного навчально-виробничого комбінату, який на даний час, до речі, вже припинив свою роботу через брак бюджетного фінансування, подарунки на передову готували власними руками. А саме майбутні кондитери, майстри випічки зробили печиво, пофасували його в торбинки і передали одним із бійців у зону АТО.
Сьогодні у нас проходить акція «Від серця до серця». Дітки нашого закладу міжшкільного навчально-виробничого печуть печиво, обереги для бійців АТО. Також приймають участь учні шкіл міста, це 9-та гімназія, 13-та школа, 29-та школа, 7-ма школа.
За браком коштів у держави фінансову допомогу, а саме гроші на борошно, цукор, інші інгредієнти надав приватний підприємець. Чай і каву до печива також підготували спонсори. Таким чином, всі разом, діти та їхні шефи, зробили все, щоб холодної зими нашим бійцям можна було зігріти душу та серце.
Акція називається «Від серця до серця». Так само ми від свого серця передаємо до серця кожного бійця. Ми намагаємося якби зробити хоч якусь маленьку допомогу, і цією допомогою ми можемо підтримати бійців.
Стан війни, у який все більше занурюється наша держава, несе не лише негативні наслідки, є в цьому стані і щось позитивне. А саме усвідомлення кожним із нас необхідності згуртованості та взаємодопомоги.
Розумію, навіщо там зараз проходять ці події і навіщо туди їдуть люди. І, ну, я розумію, що їм потрібна підтримка психологічно, ну і фінансово також. Але фінансово допомогти я нічим не можу, тому допомагаю тим, чим можу допомогти.
Прикро, що припинив діяльність міжшкільний комбінат. І не лише тому, що ніде буде навіть спекти печиво для військовослужбовців, а ще й тому, що наші діти будуть позбавлені можливості щось робити разом, спілкуватись, вболівати за спільну справу. Виховання працею, співчуттям до ближнього – цього й так не вистачало в сучасного покоління. Що тоді говорити про військово-патріотичне виховання, виховання справжніх захисників вітчизни? Про те, як навчаються молоді українці володіти зброєю, надавати першу медичну допомогу, а ще древнім бойовим мистецтвом, ми розповімо насамкінець програми. На території козацького стану в селі Свидівок Черкаського району нещодавно відбулась товариська зустріч представників різних козацьких організацій Черкащини та студентської молоді.
Всі побачили і майстер-клас, який показали нам смілянські козаки, сотні імені Василя Бурки. Це було дуже чудово спостерігати за козацьким гопаком. Показали також і Своє вміння володіти зброєю і ваші студенти, і студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького по стрільбі. Ми бачили, як вони влучно стріляли. Також вдячні і медичному коледжу за те, що надали нам таку можливість, показали надання, як надавати першу медичну допомогу.
Студенти Східноєвропейського університету економіки та менеджменту, Національного університету та медичного коледжу зібрались разом, щоб навчитись захищати вітчизну не з книг та розповідей, а на практиці. Щоб старші товариші поділились досвідом та вмінням, які так необхідні зараз кожному чоловікові в Україні, незалежно від віку та виду заняття.
Мені сьогодні дуже сподобався настрій всієї компанії, справа, яку ми робимо. Сподобалися люди, з якими працюємо, дуже щирі, спілкуємось добре.
Якщо раніше про любов до України ми говорили, можливо, не завжди, надаючи словам відповідного змісту, то сьогодні про свою країну ми все більше починаємо говорити як про щось особливо дороге і навіть особисте.
Відчуття, ну такі, знаєте, дуже, дуже теплі такі України. Дуже. Я люблю Україну, взагалі, мені подобається ця країна. Тут дуже добрі люди. Я був багато в деяких країнах, але тут мені, ну, дома як дома, найкраще.
Таким чином, можна з певністю говорити, що на Черкащині зароджується новий етап патріотичного виховання. І цього разу молодь проявляє не лише відмінну фізичну підготовку, а й вчиться володінню справжньою зброєю, прийомам першої невідкладної допомоги. А це, як показує практика АТО, так важливо знати й уміти в умовах бойових дій, про які, на жаль, ми всі дедалі більше дізнаємось не з екранів телевізорів, а від близьких та рідних, які служать на передовій.
Що зброя для хлопчика, який грає у вояжки, потім в армію, а потім в справжню війну, яка зараз іде, то це є необхідний атрибут, як продовження його характера, його особистості.
Прислів'я «хочеш миру, готуйся до війни» тепер ми вчимось розуміти, як ніхто інший у світі. Прикро, що все це відбувається саме з нами, але вибір зроблено. Українська молодь завжди першою виступала проти несправедливості, злочинної влади, наступу на суверенність. Приклад цього стану української душі демонструють насамперед наші співвітчизники на Сході. Про героїзм та подвиги яких згодом писатимуть книги, а поки триває війна, музи, як звісно, мовчать.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.